Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні в нашій студії гість, я з задоволенням вам його представляю, і будемо ми з ним говорити про те, яким чином Центр психологічної допомоги і підтримки «Сяючий шлях» намагається вирішувати ті проблеми, які постають сьогодні перед нами всіми. Отже, Володимир Мамалига, очільник, верніше, виконавчий директор Центру психології «Сяючий шлях».
Вітаю.
Володимире, вітаю. Дякую, що погодилися завітати до нас. І, ну, так як ми на початку нового 2025 року, давайте коротенько спочатку про підсумки 2024-го. Що вдалося зробити? Знаю, що рік був насичений, непростий, але все-таки шляхом, сяючим шляхом рухалися.
Рік був дуже насичений, дуже так щільний, вважаючи на бойові дії, вважаючи на той обвал звернень до психологів, який вже почався, про який говорили ще в 22-му, який вже почався. Зробити сяючому шляху вдалося достатньо багато. Дякуючи вашій допомозі, телеканалу, що нам давали можливість крутити наші ролики на початку 24-го року, якраз 23-й, 24-й. В нас зараз ми працюємо. Ми працюємо по договору з Міністерством ветеранів. Це психологічна допомога ветеранам війни та членам їх сімей. Я вам скажу, що це унікальна державна програма. В принципі, до цього часу її не було. Вона діє з квітня місяця, з квітня 24-го року ми працюємо по цій програмі. Ми працювали то з військовими із 15-го року, але якраз по цій програмі з Міністерством ветеранів працюємо з квітня 24-го. Це психологічна допомога діючим військовослужбовцям, особам, які звільнилися з військової служби, та членам сімей, включаючи повнолітніх дітей. Це, в принципі, дуже важлива така примітка, тому що якось, якщо дитині 18 років, а батько 10 років воював, то ситуація така, що до психологів треба звертатися. А психологічна допомога, вона, якщо брати по своїй кишені, вона річ не дешева, тому що, власне, психологічна освіта також річ не дешева.
Ну, так є і було, і я думаю, що змін навряд змін.
Тому держава в цьому плані почала на це дивитися. І ми в рамках цих договірних умов працюємо з військовими та їх сім'ями. Тобто це і кризове втручання, і психотерапія, і групові заняття, і психодіагностика. Якщо треба, там бійці звертаються, буває, діючі бійці звертаються, треба психодіагностичне дослідження.
Ну, не дивно, такі навантаження психологічні, що, власне, не кожна людина витримає, це правда.
Так що цей рік такий він пішов по наростаючій. Якщо я не дуже люблю в ефірах цифри, але в цифрах я звітувався просто недавно перед Мінветеранами, це більше 3000 годин психологічної допомоги.
Угу.
Тобто центром.
А, Володимире, кого залучаєте, власне, як фахівців, як людей, які допомагають от тій категорії, про яку ви щойно сказали?
У нас працює три психолога. Оксана Ганич, я працюю і Зоряна працює, дочка наша, яка ще навчається, продовжує навчатися, вірніше. Та, власне, психолог завжди продовжує навчатися. Ми вчора тільки завершили чергову магістратуру по дитячій психології і психотерапії. І я продовжую здобувати ще фах сексолога по сексології, яка теж зараз дуже, Оксана, пропедевтика психіатрії. Тобто це психолог навчається постійно. І от ми залучаємо, три психолога працюють, але я вам скажу, що за нашими рекомендаціями люди навчаються, люди здобувають освіту. Я думаю, що ми будемо розширяти, ну, це треба розширяти і приміщення, треба розширяти сам штат.
Штат і можливості, звісно.
Да, будемо дивитися, будемо рахувати, як воно все буде, тому що за це все треба платити, все одно світло не безкоштовне.
Володимире, от колись ми говорили з вами про те, що раніше, ну, якби так була в нас така ситуація, що ми, ну, до певної міри так скептично ставилися до цього і казали, от на Заході там раптом що, всі біжать до психолога, так? От, і це вважається там нормою. У нас подекуди ще був якийсь такий, знаєте, пересторога. Ну як це так, я піду до психолога, я що там якийсь неповносправний там чи ще щось. Що б ви сказали тим людям, які от мають такі сумніви? Тому що зараз уже час змінився і потребують психологічної допомоги набагато більше людей, ніж було це раніше.
Я вам скажу, що ситуація змінилася кардинально, вона ще не змінилася, вона десь залишається на рівні. От ми коли спілкувалися з Френком Пюселиком, він казав ситуацію в Сполучених Штатах.
Угу.
Отам, де ситуація, що реально, він каже, звертаються до психолога 10% військовослужбовців. От у нас десь на цьому рівні. Але 10 років назад цей рівень був, ну, це було, людей було в 5 разів, в 10 разів менше було. Тобто, що зараз я можу отримати телефонний дзвінок і сказати, якщо він знайомий, скаже: брат, треба зустрітися, треба поговорити, бо криє. Або дзвонить незнайома людина, яка знайшла мене там в Фейсбуці, або знайшла, або дзвонять Оксані, бо ми там всі є, і всі номера телефонів в відкритому доступі.
Угу.
І кажуть, можна зустрітися, треба поговорити. Ось чоловік прийшов в відпустку, і треба зараз в відпустці переговорити. Чи чоловік там числиться в СЗЧ, але він тут, і він тут, він ходить в ВСП постійно, і ходить, що йому треба тут теж. Тобто є різні категорії людей, але вже люди не бояться того, що спеціально обучені люди будуть вислуховувати те, що в них в голові, і допомагати їм. Допомагати їм знайти внутрішній ресурс, вижити всьому цьому, що нас оточує.
Ну і в вашій особі, я так розумію, що тут ще додатковий є бонус, тому що ви сам учасник бойових дій, і ви, в принципі, про багато проблем, з якими до вас звертаються, знаєте не з чуток. Ви пройшли через це теж, я так розумію, так? З якими проблемами найчастіше стикаєтеся ви зараз, от як фаховий вже психолог?
Я дійсно, ну, основою клієнтури нашої, яка зараз є, це люди, які зі мною служили.
Угу.
Тобто вони перші пішли, це люди, які служили в 2014 році, люди, які служили в 2022 році. Тобто вони підтягують своїх, підтягують там членів сімей. Проблеми вирішувати. Якщо у бійців, то це проблеми. Ми переходимо на звичайну сімейну психологію, тому що кризові втручання, вони крайні рідкі, тому що ми допомагали військовим частинам і допомагаємо, у нас є договори з військовими частинами по декомпресії бійців, це які звертаються, приходять з передової, там в них 3 дня декомпресійні заходи, і ми це проводимо також. Але то більш організовано відбувається. Хоча люди, буває, і приїжджають, і теж приходять. Але здебільшого це взаємовідносини в родинах, взаємовідносини з дітьми.
Угу.
Діти, які за той період, коли батько йшов воювати, була маленька доця на руках, там, чи маленька.
Вони виросли, так, подорослішали, змінилося взагалі ставлення до життя і важко знайти спільну мову, мабуть, так?
Да, і важко знайти спільну мову, і батько звертається, і мати звертається, і вони, і часто буває, що клієнтами нашого центру буває вся родина. Тобто це
Це, мабуть, правильний варіант, правда, коли...
варіант правильний. Я би, наприклад, утримувався брати як один психолог всю родину.
Угу.
Тобто, але то, що є декілька психологів, і принцип безпеки дотримується, ну, залізно. Тобто, то, що сказано в нас, воно ніде не вийде.
Тобто конфіденційність це основне, так, так.
Воно конфіденційність – це залізно, тому що дитина-підліток, дитина військова, яка вже, власне, Ну, я не буду вважати, да, хотів, думаю, обійти слово травмована, да, але воно так є.
Теж травмована. Так. Та ми всі травмовані. Тут нема нічого такого.
Вона, в принципі, конфіденційності він дуже важливий. Тобто те, що вона, ця дитина хотіла сказати батькові, вона сама сказала. А те, що вона каже психологу, вона каже психологу.
Мгм.
Тому цей принцип, і так само з бійцями, це принцип, якщо тобі довірили те, що в тебе всередині, ти мусиш це нести і мусиш якось допомогти, дати руку, дати плече, опрацювати з ним разом і знайти спільно, знайти, допомогти внутрішній ресурс, це все перебороти на краще.
Опрацювати, і так, і так.
Тому що посттравматичне зростання, про яке зараз так всі багато говорять, я ставлюся до нього так обережно. Чого? Тому що до пост ще треба дойти. От в нас іде травматизація.
Мгм.
Посттравматична – це коли травма відбулася, ми прожили певний час,
І вже такий відхідняк до певної міри, да?
прожили певний час відновлення, відбудували будинки, Росію забетонували, все нормально, і тоді ми вже пост, у нас починається зростання.
Тоді вже пост, так.
А в нас нема, в нас тут іде, іде, тільки, тільки, тільки йде декомпресія, тут бам, ракета прилетіла поряд, чи шахед прилетів поряд, десь уламки впали, десь новини якісь прийшли, хтось загинув,
Десь хтось загинув, когось хоронимо, когось поминаємо і щодня, да.
щодня ховаємо, да, щодня, і все. Тому до пост ще
І це про пост ще не говоримо, це правда.
не говоримо.
Володимире, скажіть, будь ласка, чи є якийсь критерій, чи, можливо, межа, після якої ви би порадили, що треба звертатися до психолога? Як визначити оцей момент? Чи, власне, кожна людина повинна це?
Я завжди говорю, це я розумію, про що ви кажете, я завжди це говорю бійцям, він каже, я думаю, звертайся чи не звертайся.
Мгм.
Коли ти тільки подумав слово психолог, то вже пора.
Що вже так, уже треба. <laughs>
Вже пора. Тому що якщо ми бачимо, що є якісь потреби в психіатричній допомозі або в втручанні невролога, ми направляємо.
Ну, так, це інші речі вже, так.
У нас є меморандум з психоневрологічним диспансером, підписав його Костянтин Гаркавий.
Тобто співпрацюєте, так?
Так, і ми, це добровільно тільки добровільно, якщо боєць вважає, що треба далі пройти, ми домовляємося, там госпіталізують, все в межах чинного законодавства, але не треба ходити самому і боятися під коридором, тобто його беруть і далі ведуть.
Мгм. Ну, звісно, звісно. Ну, тобто ви вже, в принципі, бачите, що ваша, скажімо так, допомога – це добре, але краще буде, щоб все-таки фахові психіатри зайнялися цим.
Да, буває фахові, але я би знов-таки одійшов би від ситуації стигматизації учасників бойових дій. Я навмисно не розділяю ветеранів і діючих, тому що багато колишніх ветеранів воюють, багато там, тут зараз все перемішалося.
Тобто, якщо даже хтось бачить якісь ознаки там, психічні захворювання або психічного якогось синдрому бачимо, ми працюємо здоровою стороною психіки. Тобто здорова частина, вона є, вона усвідомлено приходить, і в тому різниця між нами і тими, що працюють в державних установах, що до нас люди приходять добровільно.
Угу. Угу.
Тобто їх не привозить сюди командир роти, їх не привозить сюди ВСП, і вони не зобов'язані.
Ясно. Просто людина усвідомила, що їй потрібна підтримка і допомога, і вона приходить.
Да.
Куди приходити, як приходити, і чи всіх ви, скажімо так, можете всіх зустріти і допомогти?
Ну, приходити Свято-Троїцька 55, перший поверх, Сяючий шлях, там, да, там вивіска, там QR-код є.
Ну, я бачила велика вивіска, тобто не заблудиться, заблудиться важко.
QR-код, воно є і в Гуглі, якщо набрати Центр психології «Сяючий шлях», він дає і адресу, дає і телефони, і види послуг. Це ж недавно додали сексологію, додали ще туди. І судова психологічна експертиза, як судовий експерт, психолог, я займаюся, також ми надаємо. Звертатися сюди. Люди, буває, приїжджають з області, тому що ті люди, які мешкають в обласному центрі, вони на порядок в кращому становищі. Набагато важчому становищі ті люди, які знаходяться десь в якомусь там колишньому Драбівському районі, колишньому Катеринопільському районі, там десь, де немає, де ми приїжджали в деякі ОТГ, а там була одна психолог, в декрет пішла.
В селі. Ну, так, це розкіш для віддалених сіл.
Да, а тим паче те, що зараз впроваджую систему помічник ветерана, ну, я хотів би, щоб це спрацювало, тому що у 23-му році це не спрацювало, зараз воно спрацьовує, нібито починають працювати, ведуть прийом. Побачимо, як воно буде, але це не скасовує психологічної допомоги. Тобто помічники ветерана мали б знати, куди направляти.
Направляти куди.
Ми є в реєстрі обладміністрації, там є сайт Ветеран Про, ми там є в цьому реєстрі, до нас можна йти. І це не госпіталізація, і це абсолютно, кажу, конфіденційно. І обмежень, по суті, обмежень. У нас єдине обмеження, що коли люди приходять з залежностями, я кажу, що під впливом я не буду працювати.
Да. У вас трохи інша спеціалізація, це правда.
Я не буду працювати під впливом, я можу працювати з залежностями, але я не буду працювати, коли людина приходить під впливом хімічно активних речовин. Я не буду.
<laughs> Традиційно на початку року про плани на 2025 рік. Що б хотілося, скажімо так, отримати, що б хотілося побачити в своїй роботі, можливо, щось здобути.
Ну, за плани дякую, тому що, плануючи щось, ми сподіваємося, те, що наше життя буде кращим.
Ну, безумовно, вже будуємо плани, значить, будемо жити.
Це вже ми плануємо. Тому ну, наші плани, вони, в принципі, десь погоджуються з планами держави в напрямку ветеранської політики, в напрямку психології. Тобто ми бачимо розвиток напрямку психологічної підтримки ветеранів. Зараз ми якраз в процесі заключення угоди на 25 рік і специфікації подаємо, якраз все буде зроблено. Ми сподіваємося на те, що спільними зусиллями державних органів, місцевого самоврядування і громадян, ми тут як громадяни виступаємо, як громадська активність, як фахівці, і як ветеран в тому числі, що ми спільними зусиллями зможемо протягнути руку кожному. Як я тим казав, що в віддалених селах, і тим, що в обласному центрі. І кожному не причинити добро, а допомогти, зробити дійсно, допомогти досягти того, що він дійсно хоче в цьому житті, щоб адаптуватися до цивільного життя, і щоб ця адаптація була взаємовигідна, як для бійця колишнього, так і для суспільства.
Ну, щоб людину, власне, підтримати. Не секрет, що люди з травмованою психікою повертаються з фронту, і не кожен витримає це навантаження. Я знаю, про що я кажу, тому, в принципі, ви займаєтеся дуже, дуже потрібною, дуже корисною роботою.
Дякую. Так.
Я дякую вам за розмову, дякую за те, що ви робите. І ще раз наголошую, що Володимир Мамалига, виконавчий директор Центру психології «Сяючий шлях», готовий до спілкування. Він сам є ветераном війни, учасником бойових дій, тому він знає про ті проблеми, які мають сьогодні наші ветерани російсько-української війни, і готовий допомогти. Тому, якщо
Звертайтеся, будемо раді бачити. Обіймаю.
це була програма «У фокусі подій». Спасибі, що слухали і дивились нас. На все добре.